Всі ж тут пам'ятають, як виглядають постери у студії Pixar. Це клопітка праця художників, які працюють над цим не один день. Вимальовують кожну тінь, кожну волосинку, щоб все було по красоті. А тепер уявіть, що їх малює не художник, а нейромережа. Ну тоді ми отримаємо Pixar, де замість у пошуках Немо, у пошуках води. Так, тому сьогодні я покажу вам, як виглядали б мультфільми Pixar, якби їх створював ШІ. І чому це найкумедніше і найстрашніше, що ви побачите у своєму житті. О боже мій, ну окей, guys. Перший шедевр від штучного інтелекту — мультфільм Кобі від Disney Pixar. Так, саме Pixar, бо, схоже, AI не отримав ліцензію від справжніх Pixar і вирішив просто трохи змінити букву. Судячи з постера, це була б історія про легенду баскетболу Кобі Брайанта, який вирішив стати Карлом із «Вперед і вгору», але замість будинку тут вертоліт. Постер виглядає насправді душевно. Тут і милі кольори, якісь творіння літають, але, знаючи реальну історію, вже не так класно. О, а це вже цікаво. Among Us. Подивіться, який милий цей астронавт. Ну прям мі-мі-мі.
Daddy, chill.
Судячи по дизайну назви, це було б щось схоже із іншим фільмом від Pixar «Душа». І мені чомусь здається, що цей мульт добряче так провалився по прокаті, що була б абсолютно схожа історія, як у Emoji Movie. <laughs> Що, бляха? Я навіть не хочу це коментувати. Хоча, що в цій банці забу... Ні. Мультфільм про Кеннеді. Типовий приклад, коли ШІ бере тему абсолютно не для дітей і перетворює її на миленький мультфільм від Pixar. Зворушлива історія про людину, яка просто хотіла покататись по місту і помахати людям рукою. Я надіюсь, вони б не повторили цю сцену. Насправді, JFK не такий вже був би поганим мультом. Він би вчив дітей, що навіть президент може опинитися у складній життєвій ситуації. Тут, напевно, ще класно вписався саундтрек від Ханса Циммера, а рейтинг, скоріше за все, був PG-13, але на тоненького. Ну це вже, погодьтесь, виглядає епічно. Florida Man. Типу калька на Florida Man від Netflix, я не знаю. Не дуже взагалі вдупляю, що тут відбувається, але відчуття, наче це якийсь американський Джеймс Бонд зі своїм напарником-крокодилом.
В Руці завелись справжні крокодили.
А позаду якийсь чувачок, який чи то радіє від чогось, чи то його просто збила машина. Було б круто, якби це був шпигунський екшен із масштабними перестрілками, де наш Florida Man постійно отримує завдання, які просто неможливо виконати. Але він все одно якось це робить. Плюс це все заправляємо стрибками з літака, погонями на човнах і великою кількістю бігатнини. Я, походу, зараз описав місію нездійсненну. А ось так би виглядала четверта частина тачок за версією ШІ. Трясця, чому у цієї тачки аж три ока?
<laughs> І чого він так усміхається? Я так бачу, що тут будуть не тільки машинки, а й реальна людина. Лиш волосся в неї чомусь виглядає як слайм, який розтікся по голові. Напевно, ця персонажка буде виконувати роль водійки Маквіна, щоб виграти якийсь чемпіонат. Лиш одне питання: куди вона зібралася залазити? Адже по суті наші тачки живі істоти, які мають органи всередині. Піт-стоп. Тут ми бачимо Мака і кріпово усміхаючись місяць. Так, а тут що в нас? A Nightmare Home Workshop. Кошмарна домашня майстерня. Напевно, сюжет би розповідав нам про Мака, який заїхав поремонтувати свої труби, але щось пішло не так. Ну або просто я неправильно переклав. До речі, я б глянув цей мульт. Не тільки ж про Маквіна всі частини знімати. Ще таке є. Мейкско. Не треба сильно напрягати мізки, щоб зрозуміти, на який мульт це пародія. До речі, ще класно зроблений постер, гігантський сомбреро і ще більші очі персонажа. Було б класно, якби сюжет розгортався навколо головного героя, який шукає сенс життя, а знаходить новий рецепт тако. Sorry, я просто дуже люблю їсти. Єдине, що я не можу зрозуміти, так це хто літає позаду. До прикладу, цей схожий на Маріо, тільки волосатий, а цей схожий на Луїджі, тільки також волосатий. Опа! Pixar презентує Hero. О боже мій. Кращої гри слів я ще ніколи не зустрічав. Бо назва міста в реалі пишеться трошки по-іншому, але окей. Мені здається, що сюжет буде про юного пілота, який мріє стати героєм, не знаючи, що його місія змінить світ. Можливо, він якось врятує Японію від падіння бомби. Я не знаю навіть. Цей постер просто моральний жах. Pixar, здається, подивився Оппенгеймера і такий, а давайте зробимо щось схоже, але в альтернативній реальності. О, ви дивіться, який Big Chungus. Так, на постері величезний, хоча я б сказав дуже величезний крол. Навколо десятки серйозних персонажів, <laughs> ніби це месники якісь. Тільки замість супергероїв тут якийсь сумоїст, бабулька із дивною посмішкою і якесь гладеньке яєчко. Тут навіть можна зверху розібрати творців. Бренд Бермінг. Окей, давайте загуглимо. Ага, окей, ну я в принципі так і думав. Мульт про Skibidi Toilet, точніше Skibidi. Мені подобається шрифт і цей чувак в унітазі, хоча це один і той самий чоловік, ні? Він свого брата втопив? Знову ж таки, мені подобається назва. Здогадуюсь, що повною вона б звучала як В'єтнам. Але впевнений, тема цього мульта не мала б стосуватися війни. Принаймні, я надіюсь. Я ви знаєте, що думаю, чи є якийсь дрібний шанс у Pixar зняти мульт на цю тему? Гадаю, що точно ні. І я знаю, що ви дивитесь на цю руку. Повірте, я сам не знаю, що з нею. Виглядає ніби телефон у руці, або оця верхушка від гітари. У пошуках води. Ого, ну це, мабуть, дуже драматичний мульт би вийшов. Сподіваюсь, кінець буде позитивним, і він відшукає таки ту саму воду, якою зможе напоїти ціле поселення, або ж навіть цілий континент. Взагалі, я вам скажу більше, на просторах Ютубу хтось встиг зробити короткий трейлер цього шедевру. Давайте глянемо.
In a land where every drop is a dream, his journey will stretch beyond thirst to the moment hope finally overflows.
Зачекайте, зачекайте, чому він спочатку п'є з каністри від бензину? І чому в кінці логотип один в один схожий на мульт "В пошуках Немо"? <laughs> А, я зрозумів. Уявіть, що сюжет буде закручений так, що в кінці кінців наш головний персонаж дійде до водойми, де плавав Немо, забере його із собою і буде носити в цьому відрі по Африці.
Wow.
До речі, в одному з наступних відосів можемо глянути вже ШІ трейлери по мультфільмам Pixar. Повірте, їх там багато, і всі вони ще гірші за цей, що ми бачили.
Masturbator, coming soon.
Ёлки-палки.
Якщо так, то дайте знати в коментарях. Ну і вже не забувайте, що мене можна підтримати спонсорством на YouTube. Це, якщо чесно, добротна така мотивація для мене, щоб випускати відоси й надалі. Воу, воу, оце вже дуже сумно. Ви уявіть, яке дитинство у цього малого. Батько забрав останню пляшку води і пішов від нього. І тому він виріс і пішов шукати. А, от тепер я, походу, точно зрозумів. Слухайте, у малого травма з дитинства. Він хотів якось відомстити батькові і тому пішов шукати його. Лиш головна мета не пошук води, як я думав раніше, а пошуки самого батька, щоб у висновку забрати таки у нього ту саму пляшку і виконати свою місію. Ух, все-таки я геній. Ні? Ну окей. І знову ж таки погляньте на цю промальовку, дуже красиво і реалістично. Я не знаю, де люди це створюють, але мені подобається. Пу-пу-пу. Знаєте, я все одно не можу повірити, що ШІ інколи настільки креативний, що просто хочеться перехреститися. І от що найкумедніше, якби не існувало комедійного фільму Джоджо Ребіт, де теж була дуже дивна інтерпретація історичних реалій, я подумав, що цей постер чистий треш із паралельного всесвіту. Але навіть щоб таке існувало, треба або створити альтернативний всесвіт, де всі події абсолютно не пов'язані з реальністю, або зробити, щоб це просто був інший Адольф, який живе десь в Каліфорнії, а головний конфлікт був, стане він художником чи ні, бо ім'я, між іншим, колись реально було популярним, не те, що зараз. І тоді це була б історія про простого хлопця, який просто намагається жити нормальним життям. Ну, такий собі мульт від Pixar був би, якщо чесно, який би вони ніколи не випустили, навіть у паралельному всесвіті. Підсумок. Так, народ, пропоную зараз оцінити ці всі постери і розкласти все по поличках. Мексико, Florida Man, Pit Stop і Big Chungus. Це постери хоч і крінжові, але хоч мають якусь логіку, стиль або хоча б не викликають бажання перестати платити за інтернет. Hero, Shima, Among Us, Тачки 4 і Skibidi. Нехай собі будуть. Постери, де задум цікавий, але реалізації ніякої. Адольф, Кобі, Нам, У пошуках води і батька і JFK. Особисто для мене це занадто. Постери цікаві, але дивитися таке я б точно не став. Цей взагалі забанити і спалити.
Ну що, guys, деякі з цих постерів мене реально вразили, деякі легенько травмували, а деякі я чесно не хочу бачити навіть у своїх нічних кошмарах. Цікаво ще буде почитати в коментарях, який із мультів вам би справді хотілося побачити в кіно. Надіюся, там не буде Адольфа чи Хірошіми. Якщо відос зайшов, то обов'язково тисніть вподобайку, підписку, дзвіночок, коротше все, що можна клацати, клацайте. Мені реально важливо бачити ваш фідбек. Окреме спасибі тим, хто додивився аж до цього моменту. Ви люди з незламною психікою, і я вами пишаюся. А на цьому закругляюся. Цьомаю!